Зараз Рашиця вибігає з-за спини. Рашиця в штрафному майданчику на замасі прибирає суперника. Рашиця відкидає назад на Банченка. Той пробиває щокою захисник. Розіграли кутовий. Капінус виконує навісну передачу. Удар! Який сейв! Ого! Салюк тут втрачає м'яч. І є шанс у Вальдхова. Падіння. Удар! Сьомий номер у боротьбі з Капінусом. Чиста боротьба. Закидання уперед. Варакута! Як же він класно виходить. Шульга. З правого флангу лівою ногою від Фераті навіс. Один залишився! Ух. Продовжує атакувати Металіст 1925. Навісна передача. Мба чіпляється за м'яч, пробиває. Арбітр свистить. Капінус. Його навіс. Рашиці не вдається пробити. Дебюті зараз вони не виникають. Рашиця падає, фолу немає, він підводиться, залишається з м'ячем, намагається Клюнтера обіграти один в один. Це не вдається зробити. І ось тут уже Рашиця правила порушує. У Вальдхова зараз небезпечний момент. Атака лівим флангом, простріл на дальню стійку. Не вдається удар. На щастя для Металіста 1925. На Мба та Рашицю. Жоден з них до м'яча не встигає, оскільки перший голкіпер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Помилка Варакути, який також вийшов грати ногами за межами штрафного майданчика і не зміг. Навісна передача. Немає удару. Ось тут є удар над поперечкою, летить м'яч. Арімоура прикладався з підбирання. Переведення на правий фланг на Арімоуру. Капінус, простріл Мба, скидка під удар, але... І після матчів, які залишали приємні враження попередніх матчів, сьогодні треба виправляти ситуацію. Рашиця. Розіграли кутовий м'яч у сітці. 2-0 стає рахунок на 63-й хвилині.
Зараз хороший момент. Арі під ліву мостить. Арі забагато. Арі. Потрібен був удар, а його так і не дали завдати бразильцеві. Овусу пробиває, блокують. Мба за меж штрафного майданчика. Капінус. Його закидання до штрафного. Овусу тут намагається приборкати м'яч. Підбирання. Снурніцин правою ногою пробиває. Навіть не бохом, а ось поєдинки проти Менхенгладбахської Борусії та Катара будуть ключовими для зборів. Але, зрештою, найключовіше буде у сезоні. Тим часом рахунок стає 3:0 на користь Вальдхофа. Ось той футболіст, про якого ми вже доволі багато говорили. Аріаніт Ферраті. Результат неприємний, але дивлюсь на реакції. І таке відчуття, що ніколи ніхто не дивився матчів на зборах. Чергова атака Вальдхофа. М'яч вже в штрафному майданчику. Навіс. Тут де м'яч? Навіс, прийом, удар!